Це моя третя частина. М, Я хотіла, от в мене тут маленький кусочок цього. І я ще хочу сюди, коротше, всяких бісеринків е, і заклеїти, типу, скотчем. Бісеринки туди покласти і тако скласти, заклеїти тут скотчем, тут скотчем і тут скотчем, щоб вийшло, типу, такий антистрес. Зараз я положу декілька бусинок. У мене тут дуже багато бусинок лежить. М, От я отакі кладу золотенькі, покладу бусинки. І бо в мене є і білі, у мене тут тільки білі і золоті бусинки. І все. Але ці мені бусинки дуже подобаються, кстати. Я якщо що, от тут. Я тут. Бусинки, беру, бусинки беру. Я різні бусинки буду брати, тому що, ну, типа, у мене тут їх багато, але не різного кольору. Ліру. З одної сторони всі золоті, але різні форми, а з другої сторони всі білі, е, білі і, типа, кружочки білі, але вони теж, е, типа, різного оцього. Різ, не різного кольору, а різного, а різної більшості. Типу, є такі великі, є, ме, є середні, є маленькі, є ще менші, є ще менші. Які є. Ще сердечки покладу. І може великий шарик. Я зараз пока- поди- е, покажу вам, який є великий шарик. Є от такий от великий шарик. Як ізумрудик якийсь. Далі ск... А чуть-чуть в мене тут дещо не вийшло. Я хочу зараз побачити, як це буде виглядати. Що заклеїти? Що це таке заклеїти? Ну, типу, в мене вийшла така штучка, і тепер її треба заклеїти, іначе воно в мене все буде розсипатися. Вже щось одне впало. Так, нам треба зложити його. Зложити, щоб е, заклеїти сторони. Я зложила і вже е, дещо хоче вже випадати. Ну, я їм не дам випадати. <clears throat> Далі давайте візьмемо скотч. От в мене скотч. От я вже відрізала. Вже відрізала, приклеїла. Але всім па-па, тому що вже зараз буду переходити на четверту частину, бо вже все закінчається відео. Всім па-па!